Здатність зцілювати енергопростором. Їжа, сон, секс, гроші. Хто я? Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу, проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Небожителі вивантажували з потяга велетенський чан. Потім вони його встановили посередині України. Зверху до чана кріпилися ланцюги, а з ланцюгів над чаном звисали чаші фіолетового полум'я. Ланцюги із чашами крутилися по колу, зачерпуючи фіолетове полум'я із чану. До чану з різних боків стояли черги бажаючих отримати свою порцію фіолетового полум'я. У кожного в руці було по піалі. Коли підходила чиясь черга, він отримував свою порцію фіолетового полум'я із однієї з чаш, які крутилися над чаном. Видіння, яке я щойно розповіла, побачила нещодавно під час промовляння веління до фіолетового полум'я. Воно про те, що ера Водолія, у яку ми живемо, є ерою фіолетового полум'я. Його, з дозволу Космічної ради світла, приніс людству на землю Сен-Жермен. Щоб відповідати вібраціям ери Водолія у власному духовному розвитку, кожен повинен поєднатися із фіолетовим полум'ям. На початку ХХ століття знаний тоді теософ, а після свого розвтілення вознесений владика Микола Реріх розповів нам про 5 рівнів розвитку душі. З цією інформацією ви можете ознайомитися у моєму відео «Еволюція душі». Посилання на відео знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту також знайдете в інформації під даним відео. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора.
Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. У другій половині ХХ століття вібрації Землі почали підніматися на вищі рівні. У 21-му вони вийшли за межі 3D реальності. Підвищення вібрацій Землі прямо пов'язано з пробудженням свідомості і духовності людства. Людство почало прокидатися і згадувати, що кожен з нас божественна істота, наділена силою самозцілення, думкою та енергіями Творця. І що найцікавіше, у розвитку власної душі людство переросло ті 5 рівнів, про які 100 років тому говорив Микола Реріх. Зараз їх нараховується 8. Інформацію про 8 рівнів душ із світу тонких енергій отримала найособливіша світлячок моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» світлячок Манада. Незмінними у новій шкалі рівнів розвитку душі залишаються перший і другий рівні. До них належать дуже молоді душі. Їх ціль життя – їжа, сон, секс, гроші. Третій рівень посідають душі, які шукають відповіді на запитання «Хто я?», «Звідки я?», «Яке моє призначення?». Четвертий рівень – рівень душ, які без духовних практик жодного дня не живуть, прокладаючи через них власний шлях до Бога. П'ятий рівень посідають душі, котрі розвинули в собі почуття безумовної любові до всього сущого, які тісно пов'язані з енергією природи, а також стихій. Наступний рівень – рівень янгольської душі. У духовних практиках такі душі бачать себе гігантських розмірів, нерідко з крилами. Вони володіють здатністю зцілювати енергопростором. До таких душ тягнуться ті, хто шукає допомоги і зцілення. Сьомий рівень посідають духовні провідники, які володіють здатністю бути егрегором на благо.
За новою шкалою еволюції душі, ті, хто за старою знаходилися на п'ятому рівні, тепер перемістилися на восьмий. Це рівень богоістот, божественні душі Абсолюта. Вони втілюються на землі за власним бажанням, з дозволу Космічної Ради Світла для блага людства. Окремі душі, ті, які виросли з третього рівня, можуть поєднувати в собі характеристики кількох рівнів розвитку душі.